Шафа зі спеціальним одягом рятувальників, пожежне обладнання вогнеборців, муляжі вибухонебезпечних предметів, елементи домашньої обстановки з влаштованими кухонними меблями та побутовою технікою, ігрова зона та пізнавальна поліграфічна продукція. Все це влаштовано в столичному класі безпеки. Саме завдяки цим наочним наповненням діти різних вікових груп зможуть і в теорії, і на практиці зрозуміти алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, навчатися основ пожежної та протимінної безпеки. Які види небезпек та надзвичайних ситуацій можуть трапитись у житті та як їх уникнути, дітям допоможе з'ясувати фахівець Державної служби з надзвичайних ситуацій. Розв'язання конфліктів мирним шляхом, протидію булінгу, безпеку на дорозі – всю цю потрібну інформацію доведе працівник поліції. Пізнавальні ігри та розваги, як реагувати на надзвичайні події, загальне уявлення про небезпеку та правила поведінки при виникненні надзвичайних подій – в усьому цьому зарадить психолог ДСНС. Клас безпеки функціонує з метою формування у дітей безпечної поведінки та навичок у разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій.